Кутер Hurakan моделі C L дванадцять. Верхня кришка з прозорого харчового полікарбонату. Кутер оснащений якісним і міцним ребристим ножем. Ножі розташовані в два ряди, так як ємність чаші дванадцять літрів. Ємність зручно знімається. На дні корпусу розташовані силіконові амортизатори для того, щоб ємність не гриміла під час роботи. Кутер призначений для подрібнення різноманітних харчових продуктів. Причому не лише м'яса, риби, овочів, а й сипучих, а також перемішування інгредієнтів у рідкому стані, призначених для приготування супів, пюре, соусів та кремів. Кутер підійде для приготування фаршу на люля-кебаб. Перевага кутера, що фарш виходить рублений, з нього не виходить сік, тому що не порушується структура м'яса. Можна швидко приготувати фарш для вареної ковбаси або сосисок всього за одну хвилину. На корпусі розташовані кнопки включення кутера, а також варіатор швидкості. Швидкість обертання ножів від тисячі до двох з половиною тисяч обертів за хвилину.